Корвет «Хмельницький» повертається до бойового складу вітчизняного флоту. На протичовновому корветі «Хмельницький» завершується відновлення боєготовності артилерійського озброєння та електромеханічного обладнання. З метою перевірки якості проведеного промисловим підприємством комплексного ремонту на цьому тижні корабель вийшов у море на ходові випробування. Більше знає наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
За час перебування у бойовому складі українських військово-морських сил корабель брав участь лише у кількох навчаннях. Зокрема, у 1997 році українсько-російські навчання «Фарватер миру», у 1998 році українсько-американські навчання «Сі Бриз», у 1999 році в ході збору походу кораблів національних військово-морських сил екіпаж корвета успішно виконав торпедні стрільби і з того часу Хмельницький відпрацьовував навчально-бойові вправи біля причальної стінки, адже технічний стан корабля вимагав проведення ряду різних видів ремонтних робіт.
Підлягали ремонту практично усі види корабельного озброєння. Так перебували в ремонті обидві артустановки, також відремонтовано систему керування торпедною стрільбою, відремонтовано гідроакустичний комплекс, відремонтовано радіотехнічні станції корабля, які не потребують проведення випробувань в морі під час їх здачі. Але за час виходу корабля в море збоїв у їх роботі була перевірена ще раз їх роботоздатність, були особовим складом набуті операторські навички щодо обслуговування различних елементів озброєння корабля. Практично в ремонті перебувало 90% технічних засобів корабля.
Командування військово-морських сил України прийняло рішення щодо відновлення технічної готовності корвета, а бюджетні асигнування дозволили провести великий обсяг корпусних докових робіт на Хмельницькому. Черговим і важливим елементом модернізації корабля є нинішній комплексний ремонт артилерійського озброєння та енергетичного обладнання.
На этом корабле наше предприятие производило ремонт артиллерийских установок АК-176, АК-630, систему управления главными двигателями, это «Орион Меркурий», система опознавания, изделие 67.
Під час ходових випробувань екіпаж разом із фахівцями науково-технічного підприємства «Імпульс» провели практичні випробувальні стрільби арт-установками АК-176 і АК-630. Важливим конструктивним обладнанням протичовного корвета вважається дистанційна система управління головними двигунами. Під час виходу у море штатній роботі цієї системи на різних режимах ходу моряки електромеханічної бойової частини і представники промисловості приділяли особливу увагу. Слід зазначити, що в минулому році на кораблі введений в дію гідроакустичний комплекс, проведено ремонт радіотехнічних засобів, а також середній ремонт мінно-торпедного озброєння. А тому для Особового складу вихід у море – це гарна можливість для відпрацювання навичок з експлуатації матеріальної частини.
Представителями предприятия «Импульс» на протяжении 6 месяцев провелась большая работа по восстановлению работоспособности этих установок, вводу их в строй, так как корабль, ну, будем говорить, более 7 лет уже не проводил отстрел этих установок. И, соответственно, для того, чтобы корабль выполнял свои задачи, было поставлено задание команды морских сил Украины ввести корабль в строй.
На кораблі протягом двох останніх років на 90% оновився особовий склад. Злагодження екіпажу почалося майже з нуля. Велика частина матросів, будучи у морі, відчувала себе як в гостях, чого не повинно бути. А тому другим важливим завданням на виході у море стало відпрацювання організації плавання корабля, зміни вахт.
Головним завданням, що було поставлено командою, керівним складом Військово-морських сил України перед командуванням корабля, це було комплектування з 100% відсотковістю екіпажу корабля військовослужбовцями служби за контрактом. На даний час ми укомплектовані на 54%. Командування корабля приймає, скажімо так, всебічні і всілякі приймає рішення щодо комплектування. Основну опору в цьому напрямку робиться на військовослужбовців строкової служби, тобто підвищення їх мотивації щодо проходження служби, продовження служби за контрактом. Так, після виходу корабля в море 5 військовослужбовців строкової служби виявили бажання продовжити службу на цьому кораблі і продовжити службу виключно в ролі військовослужбовців служби за контрактом.
Після проведення належної процедури з передачі промисловцями озброєння в експлуатацію морякам на корветі «Хмельницький» продовжиться підготовка екіпажу до повсякденної служби на кораблі. А підсумки відпрацювання курсових завдань К-1 і К-2 засвідчить рівень готовності протичовнового корвета «Хмельницький» до самостійної роботи в морі.